Одне із найдавніших поселень Покутського краю – село Незвисько. Туристичне Незвисько тісно пов'язане з річкою Дністер та її ландшафтним парком. Причудові краєвиди тутешньої природи, а також унікальні сліди трипільської культури приваблюють туристів. Своєю мальовничістю, величчю і багатством Незвиська частина Дністровського каньйону заполонила не одного туриста. Через причудову красу надбережної частини Незвиського Дністра її відвідувачі називають її Наддністрянською Швейцарією. Село багато на пам'ятки природи та архітектури. Це здавна хліборобський край з неповторною сільською говіркою, традиціями та обрядами, пишною ношею та одягом. До послуг вибагливого туриста історико-краєзнавчий музей, розташований у місцевій загальноосвітній школі, яка нещодавно відчинила свої двері для дітей довколишніх сіл. Сучасна бібліотека – це комфортний, привітний, обладнаний новітніми технологіями інформаційний центр. Це місце, де можна поспілкуватися з друзями, провести ділову зустріч, взяти участь у культурних заходах. Це заклад культури, де вміло поєднуються інновації з традиціями. Саме такою є Незвиська бібліотека-філіал, якою вже двадцять років завідує Людмила Михайлівна Озарук. Вона завжди у творчому пошуку. Про це свідчать дві великі перемоги у конкурсних проектах програми «Бібліоміст», організація нових бібліотечних послуг з використанням вільного доступу до інтернету дві тисячі одинадцятий рік та активний туризм як інноваційна діяльність бібліотеки дві тисячі дванадцятий рік. Дністровський каньйон – одне із семи природних чудес України. І саме тому бібліотека значну увагу приділяє розвитку туризму і залучає до активного туризму сільську молодь. Завдяки перемозі у восьмому раунді конкурсу співпраці бібліотек з місцевими громадами програм «Бібліоміст» бібліотека створила клуб Let's Go. В Незвиській книгозбірні облаштована зона туриста. Таким чином створено умови для залучення туристів до бібліотеки. Туристи отримують послуги інтернет-зв'язку та скайп для спілкування з рідними, друзями, а також можуть дізнатися більше про туристично привабливі місця села. Відбувся тренінг для власників приватних сільських садиб «Розвиток туризму на селі». Акція «У подорож із книгою», віртуальна мандрівка хвилями Дністра. На теренах району відбувся прес-тур для представників засобів масової інформації. Знайомство з районом розпочалося з покутського наддністрянського села Незвисько, яке є візитівкою краю.
Незвиська сільська бібліотека є переможницею двох проєктів. Перший проєкт – це організація нових бібліотечних послуг з допомогою вільного доступу до інтернету. За цим проєктом бібліотека виграла, ось бачите, три комп'ютери, принтер, сканер. Другий проєкт, який бібліотека написала, це є активний туризм як інноваційна діяльність бібліотеки.
Незвисько наше село рідне, воно є дуже мальовниче. Повз наше село протікає. Залучити більше, якомога більше туристів, привабити, щоб привабити до нашої природи, бібліотека зініціювала цей проект. З допомогою цього проекту ми виграли відеокамеру, маємо зараз в бібліотеці відеокамеру, створили сайт, можете подивитися сайт. Сайт у нас є Let's, називається Let's Go. Там є Незвисько туристичне, подорожуючим, про проект, галерея, анонс, партнери, медіа і контакти. Також за цим проектом у нас є е, випущений буклет Незвисько туристичне. У всіх перед вами є буклет. По цьому проєкті організовано було сплав по Дністру. І також зроблений відеоролик, який є в інтернеті. Фотографії, відеоролик ви можете подивитися в інтернеті, на нашому сайті. Щоб подивитися роботу бібліотеки, ви маєте змогу пролистати архіви і за кожний місяць ви подив... маєте змогу подивитися, що зроблено бібліотекою. І якщо вас цікавить природа нашого села, якщо вас цікавлять архітектурні пам'ятки нашого села, ми запрошуємо вас взяти участь у е, нашому сплаві, який буде, який проводився і буде проводитися на другий рік. Ще я хотіла вам сказати, що при бібліотеці створений молодіжний туристичний центр Let's Go. Цим у цьому клубі задіяні учнівська молодь, студентська молодь. І ці всі е, подорожуючі, які з нами проводили час, були дуже задоволені. І якщо вам хотілося б в екстремальних умовах провести е, свій вільний час, ми запрошуємо вас на сплав по Дністру.
Також надзвичайно цікаво пройшло обласне свято книги та туризму на природі «Бібліотека та туризм» в рамках проекту саме «Активний туризм як інноваційна діяльність бібліотеки», участь в якому взяли не тільки члени молодіжного туристичного клубу «Лесько», але й запрошені школярі Тлумаччини, Коломийщини та Івано-Франківщини. Отож, якщо ви любите природу, пам'ятки старовини, архітектуру, хочете зустрітися з унікальними творіннями природи, члени молодіжного туристичного клубу «Лесько» разом з її завідуючою запрошують здійснити сплав по Дністровському каньйону та помандрувати туристичними місцями Покутського краю.